Казка про дівчинку, яка не могла зупинитися. Ну, от їй завжди говорили: Діана, заспокойся, не дьоргайся.
Гик. Гик. А чи Діана?
Бо її теж звали Діана.
Вона з Family Look.
Угу.
Футболки.
А вона все одно то пристане, і то от скаче, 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 поки не получить ремнем по дупі. Або поки щось не зламає. Або тоді знов їсть, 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 їсть і не може зупинитися, аж поки її не стошнить. Або п'є, п'є, п'є і не може зупинитися, аж поки триста кілограмів не важить.
Тато.
<laughs> Ну, менше, добре. І вона отак не могла зупинитися. А ще головне, їй завжди говорили: зупинись, Діана, зупинись. А вона ніби не чула. Таке враження, що в неї вуха диряві, що в одне вухо е, заходить, а в друге виходить. І зовсім там не зупиняється.
Може і таке бути.
Думаєш? І от вона не знала, що їй робити. Її вже почали водити по лікарям. Завели до одного лікаря, тоді завели до другого лікаря. Ну, от і всі лікарі дивляться в то вухо, та ніби є там цей якийсь мозок всередині. От, кажуть, та має зупинятися ті слова, а вони ні, батьки далі говорять: зупинись, зупинися, а вона все ніяк не могла зупинитися.
Це звичка.
Звичка погана. І все, і вона отак страждала від того, то ремнем дістане по дупі, то її насварять, то вона там е, її стошнить, то ще щось.
Добре, що це не про мене казка.
Добре, от дивись, щоб ти така теж не була, щоб була нормальною дівчинкою. І одного разу, коли в неї було десять років, їй подарили сто набір, де було сто повітряних кульок.
Тато.
І вона почала їх дмухати, надмухувати так, і не могла зупинитися. І кажуть, та не, ти не всі відразу надуй, надуй тільки декілька, а інші потім. Наприклад, на, на...
Бо вони ж здуються.
Та, наприклад, надуй собі десять штук, а потім завтра ще десять, а потім ще. І будеш весь час мати кожен день нові кульки, або там тобі хватить на півроку. А вона ні, давай дмухати, дмухати, дмухати. І дмухала, дмухала, і то все в один день. І, і, і остання в неї вже була дев'яносто дев'ята кулька, вона її дмухає, дмухає, і раз, і, і лопнула.
Сто, сота.